Немає більше сечі терпіти ці пекельні борошна. Раніше це просто смішно звучало. Зараз я вже пробіг 21 км, ще залишилось 125 метрів і буде півмарафон. А зараз я відчуваю, тому що таке враження, що я біжу по сонцю, на якому цвяхи. О, оце є пекельні борошна. Але добіг. Я взагалі не хотів виходити. Коли я пробіг перший км, я думав, що я не пробіжу навіть 3. Я пробіг 21 кілометр 125 метрів. Півмарафон. Немає меж людській досконалості. Люблю вас. Насправді, біг на великі дистанції — це математика. Я тільки що це зрозумів. Це є математика, можна розрахувати. Фух. Люблю вас.